Президент України Володимир Зеленський підписав документи для ратифікації угоди про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Про це він повідомив у своєму Фейсбуці першого липня. Нещодавно угоду підписали Україна та Рада Європи. Тепер її мають ратифікувати, щоб розпочати процес створення трибуналу. Як це має працювати, дізнаємося у виконавчого директора Української Гельсінської спілки з прав людини Олександра Павліченка. Він вже з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаємо.
Вітаю, доброго дня Суспільному глядачам Суспільного.
Раді вас бачити. Тож розкажіть, будь ласка, нам, глядачам, які наступні етапи мають бути для того, щоб цей спецтрибунал запрацював.
Ми зараз маємо першу, ну, можна умовно сказати, юридично оформлену сходинку – це встановлення відповідних правових відносин між Україною та Радою Європи, на базі якої, власне, і буде створений спеціальний трибунал з питань агресії Російської Федерації в Україні. Отож, Україна має ратифікувати цю угоду, вона набуде чинності, ратифікаційні грамоти мають бути надіслані до Ради Європи генеральному секретареві, і, відповідно, це покладе початок уже наступного другого кола оформлення правового поля цього спеціального трибуналу з питань агресії. Цей другий крок полягатиме в наступному: буде відкрита часткова, розширена часткова угода Ради Європи. Нагадаю, їх є вже дванадцять таких розширених часткових угод. Той же самий реєстр збитків – це теж є така розширена часткова угода. Це підстави для створення, юридичний базис для створення функціонування відповідно такого інструменту. Тож буде відкрита ця розширена часткова угода. Будемо дивитися на умови вступу в силу цієї розширеної часткової угоди, тому що там буде прописано, яка кількість необхідних підписань ратифікацій має бути здійснена, і відповідно через якийсь проміжок часу, умовно через шість місяців після подачі, ну, назвемо так, десяти ратифікацій, які відбудуться, ця угода набуде чинності. І тут дуже важливо, чим більше держав-учасниць приєднається до цієї розширеної часткової угоди, а там будуть відповідно закріплені і так само фінансові зобов'язання. Ми ж говоримо про те, що це і певні фінансові навантаження, і витрати, і ресурси для функціонування цього нового інструменту спецтрибуналу з питань агресії. І, відповідно, це потребуватиме цих коштів, внесків, будемо говорити, держав-учасниць, які з одного боку будуть підтверджувати свою підтримку цьому процесу переслідування в судовому порядку за вчинення злочину агресії. Нагадаю, що йдеться про індивідуальну кримінальну відповідальність, і це новела для Ради Європи. Ніколи не було ще в Раді Європи такого інструменту, який би притягав до індивідуальної кримінальної відповідальності. Є гарний досвід з, мабуть, найпотужнішим інструментом на Європейському континенті Європейським судом з прав людини. Це без перебільшення називають перлиною в короні Ради Європи. І зараз ми говоримо про вироблення, встановлення другого інструменту – це спецтрибунал з питань агресії Російської Федерації в Україні. Отож, після того, як буде вже підписано, ратифікованою, сподіваюсь, тут потрібна робота адвокаційна, політична на міжнародному рівні з нашими партнерами, державами, які, нагадаю, на сьогоднішній день сорок дві держави є в цьому клубі, який підтримує створення спецтрибуналу з питань агресії, мають чим швидше провести оці процедури підписання і ратифікації на національному рівні з подальшою передачею ратифікаційних грамот умов оцієї розширеної часткової угоди, яка ще не відкрита, до речі, до підписання. Після цього вже відбудеться практичний етап створення цього спеціального трибуналу, обриси якого вималювані в статуті. На сьогоднішній день цей статут опублікований на сайті Комітету міністрів Ради Європи, і тут ми можемо побачити, відповідно, яке буде, скажімо, оформлення з секретаріатом, з палатою суддів, апеляційною палатою суддів, як буде формуватися і добиратися судді, список суддів буде формуватися і як буде відбуватися добір суддів до цієї, як до цих малих палат, так і до апеляційної, будемо назвати це великою палатою. Так само буде створено офіс прокурора цього суду, який буде становити сторону обвинувачення. Так само будуть створені окремі підрозділи, які будуть опікуватися правами жертв потерпілих, і є підрозділ захисту, тобто адвокати, які мають бути стороною захисту обвинувачених в цьому процесі. Ну і говорячи про кількісний показник, наскільки розраховано витратити або не ви, перепрошую, наскільки осіб може бути спрямована діяльність цього суду, зазначалося попередньо, що це може бути від двадцяти там, до тридцяти, максимум сорока осіб, які будуть піддані цьому індивідуальному кримінальному переслідуванню. І е, будемо дивитися, як, наскільки ефективно буде ця робота е, через створення суду і подальшу його діяльність здійснена щодо реального притягнення злочинців до е, кримінальної відповідальності з е, тими наслідками. Нагадаю, йдеться про позбавлення волі, там визначені навіть межі можуть бути або термінові до тридцяти років позбавлення волі, або ж може бути пожиттєве позбавлення волі. Так само накладаються і фінансові санкції з можливістю відшкодування. Це дуже важливо, тому що якщо будуть великі, скажімо, компенсаційні е, санкції накладені на винуватців, е, ці кошти мають бути спрямовані в реєстр збитків, який так само функціонує при Раді Європи, і це одне з джерел наповнення цього реєстру збитків для відшкодування завданої шкоди жертвам російської агресії.
До речі, чи може спецтрибунал розглядати справи заочно, без присутності, е, власне, підозрюваних у справі?
Це одна з новел в міжнародному кримінальному праві, а саме притягнення до відповідальності за процедурою in absentia. Нагадаю, що навіть в українському національному праві до дві тисячі двадцять другого року не існувало такої можливості, в кримінальних справах не було процедури in absentia. Натомість зараз це використовується, і така ж сама опція закладена і в роботі статуту цього новоствореного трибуналу. Ба більше, можливість навіть всіх справ розгляду in absentia передбачена. Це до певної міри є викликом, тому що в багатьох випадках такі процедури є винятковими і виключними, тобто це не є ординарна процедура в кримінальному процесі. І е, тут би я дуже з обережністю ставився до е, можливості широкого використання саме такого порядку притягнення до відповідальності. Е, тому що, як правило, е, такі процедури потім вимагають перегляду в судовому порядку і е, повторного судового процесу. Це практика така існує. І, відповідно, тут ми говоримо, що, скажімо, всі справи, я думаю, що не мають розглядатися in absentia, і, однак, така можливість є закладена. Нагадаю, що Міжнародний кримінальний суд, який продовжує паралельно функціонувати, і він розглядає всі категорії заявлених злочинів, порушень міжнародного гуманітарного права. Це воєнні злочини, злочини проти людяності, злочин геноциду і так само злочин агресії, але не в даному конкретному випадку, що стосується агресії Російської Федерації в Україні. Ем ка ес не розглядає в жодному випадку справи in absentia. Тобто він може починати розгляд, так як це відбулося з тими ж самими справами проти Путіна, Львової, Білової і чотирьох командувачів російською військовою машиною. Пам'ятаємо Шойгу, Кобилаш, Соколов, відповідно, і, і Герасимов. І ці особи мають ордери на арешт, але подальше провадження може здійснюватися лише за фізичної присутності таких осіб на лаві підсудних. Без цього справа буде чекати. Вона може чекати рік, два, десять, двадцять, скільки знадобиться, стільки й будуть чекати, і ця справа не може бути, так би мовити, припинена через термін спливу давності. Десь отак. Але в спецтрибунал з питань агресії на сьогоднішній день можливість провадження в процедурі, з процедурою in absentia передбачає.
До речі, у нас є ще Міжнародний кримінальний суд. Ви якраз його згадали, власне, країни Римського статуту, які можуть і затримувати підозрюваних, якщо є на це відповідний ордер та рішення і вирок е, суду. У мене питання, чи не дублюватимуться функції Міжнародного кримінального суду, а також спецтрибуналу щодо злочинів Росії?
Е, ні, не дублюватимуться, тому що йдеться про іншу категорію злочину з іншим складом, з іншими елементами злочину, як суб'єктивними, так і об'єктивними. І, відповідно, доказова база має бути, вона може, до речі, перетинатися, ця доказова база. Нагадаю, що в Гаазі від дві тисячі двадцять третього року був створений і існує центр збору доказів злочину агресії Росії проти України. Він функціонує, він працював в співробітництві на той час із Сполученими Штатами Америки, які делегували туди навіть свого прокурора, з Міжнародним кримінальним судом, який так само був залучений до формування цього центру збору доказів з питань агресії, низки європейських інституцій і окремих держав. І відповідно на сьогоднішній день вже підготовлена навіть, я б сказав так, доказова база на той час, як розпочатий був цей злочин агресії. Він не закінчився, він не має ще закінчення, але початкова фаза, вона зібрана, документована в своїх доказових матеріалах, які присутні і можуть бути використані для роботи цього суду з врахуванням кожної індивідуальної кримінальної відповідальності. Тобто має бути прослідкований ланцюжок команд до найвищого керівництва, починаючи від Путіна, закінчуючи, і тут може стати питання, а хто конкретно може стати таким обвинуваченим? Чи Лавров буде цим обвинуваченим, чи Соловйов, чи там, можливо, Марія Захарова, Марина Захарова будуть обвинувачені. Якщо буде визначено прямий, скажімо, доказовий зв'язок між відповідним злочином з його наслідками, доведеними в процесуальному порядку, і відповідним, відповідними діями, які можуть слугувати як командування або управління злочином, так званий ланцюжок команд, то тоді, відповідно, і ці особи можуть підпадати під переслідування з боку цього судового органу.
Ну, нам залишається стежити за процесом створення спецтрибуналу. Я нагадаю, що наступним етапом має бути ратифікація угоди, яку підписала Україна та Рада Європи. Тож будемо транслювати це на Суспільному. Вам дуже вдячні за те, що доєдналися до нашого ефіру з роз'ясненнями.
Дякую.
Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був з нами на зв'язку.